Якби вони залишилися тут, росіяни, якби вони поселилися в наших готелях, українського села б не було. Він би був знищений.
Оксана Величко пригадує перші дні повномасштабного російського вторгнення. Каже, тоді на території етнографічного комплексу перебувало багато людей. Це були співробітники і мешканці навколишніх сіл, які попросили прихистку, вважаючи, що тут буде безпечніше.
І буквально за перші кілька днів у нас був повністю заповнений готель. Більш ніж шістдесят людей тут перебувало на території. Вже буквально за кілька днів ми були відрізані, тому що на трасі вже стали танки, і всі ці люди опинилися фактично в пастці.
Першою на територію комплексу зайшла російська диверсійна група, яка висадилася неподалік з гелікоптера. Вони оглянули територію закладу і пішли далі, в напрямку села Миколаївка. Люди в цей час перебували у бомбосховищі, світла та зв'язку не було. Але час від часу вмикали генератор, тож могли зарядити телефони і погрітися. Співробітники закладу кажуть, що відчували величезну відповідальність за всіх, хто тут перебував.
Зробили нараду, бо в нас є зоопарки, його треба доглядати. Це війна, ми в неї війшли, що буде далі невідомо, але ми тут, і нам треба існувати, жити і доглядати як наше майно, так і допомагати людям, які в нас опинилися.
Над головами літали ворожі ракети, російські снайпери прострілювали територію, гатили артилерією в бік Житомирської траси. Люди були налякані і по-різному реагували на ситуацію.
Були і панічні атаки, і в мене був співробітник, який почав гикати, він гикав п'ять днів, не міг зупинитись, потім в нього вже не вистачало повітря, він задихався, він просто хотів кудись бігти, ми його заспокоювали. Прямо біля наших воріт комплексу недалеко стояла машина і мертвий чоловік в ній, і жінки добігли до найближчих хат, їх приютили, і ми не могли їм навіть ліки передати.
На початку березня всіх гостей українського села вдалося евакуювати. На території закладу залишився сторож Іван, який фактично і зберіг комплекс. Йому перепало найбільше від російських окупантів.
Через ворота перелізли, почали стріляти, відстрелили замка. Зразу мені пістолет в потилицю, Бандера где? І, ну, і там заводили мене по території.
Росіян цікавили тільки їжа та алкогольні напої. Може, й розстріляли б, каже Іван, якби не співробітниця Оксана, котра почала голосно кричати і захищати його. Після того, як вижив сам, чоловік допомагав іншим. Відважний сторож піклувався про тварин, так і вижили.
Носив руками воно з озера воду, трошки було запасу сіна.
Ну, щоб нас тридцять першого не прийшли хлопці наші З С У, було б ще тоді важко, тому що машина може на тиждень. Не зерна, вона ж і птиця є, і
На щастя, загарбники тварин не чіпали, своє лігво зробили неподалік музею. Сюди приходили лише їсти і пити. Українське село саме готувалося до традиційного свята – Масниці, тож продуктів вистачало. На музейні експонати та сувенірну крамницю вороги не звертали уваги.
Такі хати росіян не цікавили. Вони в них не заходили, вони, видно, подивилися, подумали, да, живуть як ми.
Колекцію музею складають шість автентичних українських хат, що представляють різні регіони України. Кожна з них наповнена предметами побуту, котрими користувалися наші пращури. Під час обстрілів дахи багатьох осель пошкодило, як цю південну хату. Їх уже відновили. Нині музей працює наповну. На території пахне запашним хлібом. Його випікають за стародавнім рецептом. У хаті коваля кипить робота. Життя триває.
У нас є одна мрія, і це остання розмова за півгодини до смерті мого батька, засновника музея. Ми з ним говорили про те, що в нашому музею бракує однієї хати – кримської саклі. Тут є хати з усіх регіонів України, а з Криму немає. І ми дуже хочемо, ми мріємо, і в нас є місце, де ми колись поставимо кримську саклю.
Українські захисники звільнили територію Київщини від російської окупації другого квітня дві тисячі двадцять другого року. В тому, що музейний комплекс вижив, є певний символізм. Як і колись вистояло українське село попри всі утиски Кремля, голодомори та репресії.
З вірою в майбутнє, в силу Божу. Все, що праведне, все, що правильне, це збереже Україну. І ми воюємо за наше існування, за справедливість, за існування держави, мови, культури, наших дітей. Тому ми переможемо.